Шукала легкі заробітки у телеграм-каналах, намагалася наводити ракетно-дронові атаки окупантів по Полтаві в обхід протиповітряної оборони. За матеріалами Служби безпеки України засудили жінку, яка передавала дані ворогу про Полтавщину. Правоохоронці затримали її у лютому цього року. За даними слідства, вона збирала інформацію про місця базування радіолокаційних станцій і мобільних вогневих груп поблизу Полтави, а також фіксувала наслідки обстрілів, передаючи координати куратору. Про це повідомила речниця Служби безпеки України в Полтавській області Інна Усова.
Під час обшуків у неї вилучено смартфон із доказами роботи на ворога. За матеріалами СБУ інформаторку визнано винною за частиною 3 статті 114 прим. 2 Кримінального кодексу України. Несанкціоноване поширення інформації про розміщення ЗСУ чи інших утворених відповідно до законів України військових формувань, вчинене в умовах воєнного стану. З урахуванням співпраці зі слідством суд призначив їй 8,5 років позбавлення волі. Розслідування проводили співробітники СБУ в Полтавській області за процесуального керівництва Полтавської обласної прокуратури.